Шановні гості, дорога родина, зайчики, привіт! Сьогодні у нас середа. Понеділок, як завжди, почався весело із ракетних обстрілів по всій території України. Пошкодили ці терористи, як ви знаєте, водопостачання. Чому вони там дуже раді, ці орки? Їм же весело, коли інші страждають і коли вони вбивають мирних жителів. Оце, зайчики, такі були новини. Е, водопостачання начебто як частково відновили, не скрізь, але тако, то є вода, то нема, але вже є вода. Це щоб ви були в курсі. І з електроенергією також проблемки. Сказали, що будуть виключати по три рази на день. Там мені підписниця Аня з Франції писала, що як же ж так? Кажу, ну так, виключають. Вона думала, що там на дві години виключають. Та ні, зайчики, виключають не на дві години. Виключають конкретілатічно. Виключають так, що зранку немає, потім не буде в обід, а потім ще й ввечері. Я вчора поночі помила голову і заснула, знаєте, помилась і заснула. А сьогодні утром встаю вранці, а в мене таке, знаєте, кубло, кубло на голові. То я його розгребла, бо феном ніяк було посушити. Воно коли сушиш феном, а так воно під рушником там набуває е, всіляких невіглас. Так що оце такі новини, зайчики. Оце такі новини в нас. Живемо, як живеться, інколи без світла. Ми вчора, ну вже майже обід, знаєте, кажу, буде світло чи ні, Сергію, давай будемо щось варити їсти. То ми на оцій газовій плиточці, що я вам показувала в минулому влозі, варили їсти, зварили кашу, а потім ще на пательні поставили пательню, піджа... смажити в нас є там шпикачки. І тільки стали смажити шпикачки, світло ввімкнули вчора в обід. То вже досмажували на цьому газу. Газова плитка прикольно працює. Сподобалась нам вона в роботі. Тож, класна плитка. Хто писав, що має таку, то це здорово. Я зараз що роблю? Вчора пошила... Дивіться, хтось там казав, я коли себе знімаю, я переключаю камеру в зеркальному відображенні. А так хтось там писав, лівостороння машинка чи ні. Ні, в майстерні все так було, так і є. Їх лівосторонніх не існує. Звичайна машинка, сама звичайна. Бачите? Джукі написано. А коли я переключаю, то що ви там за надпис побачите, як ви думаєте?
Отаке о, треба ж трошки соображати. А я хочу показати, що шила. Шила вчора от з цієї тканини букльованої сукню, тільки ще мені залишилось її підшити. Але думаю, як світло вироблять, в мене є підшивочна машина, то що я маю робити, руками підшию? Ну чим же ж займатися треба буде? А зараз, поки є світло, то я вирішила зазняти ще якийсь урок. Урок сукні тої я знімала. Кому не подобається, що я без кінця оце переключаю і лапаю телефон руками, пийте персен. Я вчора випила адаптол і чувствувала себе прекрасно. Випила адаптол, бо знову мені стало вчора тиск чогось. Ну, не сильно підвищений, а міряю оцим, що в нас є. У нас хороший японський. Показує підвищений сто сорок на дев'яносто. Я ж його міряю і міряю. Сергій вже мовчить, нічого не каже. Він психує, коли я по сто раз міряю, бігаю. Бігаю, міряю. Кажу, та вроді мені нормально, ну чого ж він показує сто сорок на дев'яносто? Ну странно, да? Міряю, показує сто сорок на дев'яносто. А чувствую я себе норм. Почуваюся норм. Кажу, ну пішли. Пішли, ми вчора відправили велику коробку із новинками з нової колекції. Дівчатка ж купляли новинки, молодці. Зайчики мої купляють обновки. От, однесли на нову пошту, а поруч там аптека, і в аптеці є оці прибори для вимірювання тиску. Я взяла свій ручний, ну, для перевірки, думаю, може з нашим щось. Взяла свій ручний, міряю там в аптеці, показало, в аптеці, що показало в аптеці? сто тридцять вісім на сімдесят вісім. Ок, кажу, ідемо в другу аптеку. Ідемо в іншу аптеку, там вже міряю, показує сто тридцять чотири на сімдесят. Там ще прийшов мужчина, йому плохо було, вони там йому тиск міряли. Кажу, давайте куплю, ну, новий, оцей, що на руку. Ми вчора його купили, кстати. Давайте. Там якийсь є, ну, супердорогий. Кажу, давайте оцей супердорогий, найдорожчий, який у вас є, там швейцарський якийсь, беру. <laughs> Ну, що ж робити? Тиск треба міряти, щоб зрозуміти, хоч який він. Достає вона його, я починаю ним міряти, показує сто сорок п'ять. Кажу, так подождіть, цей показав, то що у вас там сто тридцять, а новий з коробки сто сорок п'ять. Міряю своїм оцим, теж показує сто сорок п'ять. А, ну, найдорожчий, і там ще один варіант. Кажу, доставайте ще один варіант. Достали той варіант, тим показує сто тридцять вісім. Ну, от уявіть, скільки цих тонометрів і всіх різний результат. Кажу, ну так що робить? Ну що робить? Який купувати, кому вірить? Ну от кому вірить, хто показує правду? По одному ти вмираєш, а по другому, ну, начебто й нічого. Ой, цирк на дроті. Ну, е, купила я отой середній, такий, як у них там був, е, самий перший.
Дістали ми його, поміряли, вроді нічого. Тому що той найдорожчий там на широку руку. А в мене рука дуже вузька, і та манжета, ну, перекручується оця, поняли? Тобто на, в мене рука, ну, дуже худенька отут. І якщо манжета заширока, то воно просто, ну, окручується і помірять ніяк. Рука ж худа. Купили ми його, нам ще там зробили знижку. А я покажу його, як він виглядає. Він працює на батарейках і від електроенергії. І так, і так можна. Потім ми обійшли, зайшли в Добробут, там в них не було світла, і потім ми пішли ще в Oxford Medical. Це приватна лікарня. Ну, я там часто ходжу до лікарів, до уролога ходжу, на УЗІ туди я ходжу. Ну, таке, знаєте, краще заплатити кошти, не бігати оцих, по цих поліклініках і там, ну, ви самі знаєте, як заплатив, то хоч може нормально оглянуть. На жаль. І пішла я туди в Медіком, кажу, дівчата, мені треба, щоб ви поміряли тиск. А вони тиск міряють не оцими електронними, а оце ж надівають те, що слухать. Ну, знаєте, все-таки електронне, електронне. Вона мене послухала, оце ж притуляла, отут слухала. Каже, починає битися від ста двадцяти п'яти десь до ста двадцяти семи. Тобто тиск нормальний, я не вмираю. От уявіть, настільки різні результати. Кажу, окей, давайте переміряти оцим, що я купила. Переміряємо цим, що я купила. Дійсно, більш-менш там похибка в п'ять цих, ну, більш-менш нормально він міряє. Все, на сьогодні записалася, до речі, до лікаря, до терапевта. Думаю, все рівно треба сходити, розказати за оцей тиск, такий бред, знаєте. Прийшли ми додому, кажу, ну чого ж він піднімається, цей тиск? Ну, зрозуміло, що проблеми у мене є. Може, хто не знає, живу я з однією ниркою. З десяти років мені робили операцію, видалили нирку. Залишилась в мене одна. Вроджена гіперплазія сосудів голови і шиї. Що це значить? Це коли ви по УЗІ голови і шиї робите УЗІ, то показує, що є велика аномалія в голові і в шиї. Сосуди, судини дуже вузькі і покручені. Але ж я з ними якось жила. Звичайно, що воно з віком, знаєте, може там забиваються сосуди. Але я ж робила оцей біохімічний аналіз крові, там по холестерину все в мене нормально, я ж нічого такого, знаєте, страшного не їм. Суть не в тому, це я <laughs> розказую, що трапилось. Приходжу я додому, міряємо ми вдома вже цей тиск, показало сто тридцять чотири, мабуть, на вісімдесят. Ну, тобто нормальний такий, знаєте, нормальний тиск. Я ж все-таки походила туди-сюди. Думаю, вип'ю-ка я адаптол. Ви знаєте, що це заспокійливе. Я його інколи курсами пропиваю, тому що, ну, я такий холерик, і в мене воно, ну, дуже, знаєте, починаєш коли нервувати, в мене відразу піднімається тиск. Не тому, що там хтось писав про воду, не чому, тому, що там хтось писав про ще щось. Дівчата, це все Нервове, мені здається. От випила я адаптол, проходить три години, я міряю тиск, в мене він сто дев'ятнадцять на сімдесят. Сьогодні я теж ходила там здавати один аналіз в ділу. Зранку проснулась, поміряла тиск сто дев'ятнадцять на сімдесят. Вернулись ми, це ж пішки спускались, бо думаємо, вдруг вимкнуть світло, щоб не застрять в ліфті. Пішки спускались, піднімались, правда, на ліфті. Я прийшла, міряю вдома тиск ось щойно, сто чотирнадцять на сімдесят. От, уявіть. А коли я пила просто таблетки від тиску, то воно понижало і відразу повишало. Тобто причина все-таки, зайчики, в нервовому емоційному стані. От за цю неділю було стільки бахів. У нас тут як бахнуло, одинадцять вибухів ми чули в понеділок, уявіть. Так гуркотіло, що я заскочила отут між ванною і туалетом і стала під стіною. Бо так загуркотіло, я думала, що я впаду на підлогу. І в мене потім отак от трусились руки. Отак от трусились руки, бо дуже бахкало, правда. От так бахкало, ну так як от в перші дні війни тоді бахкало. У мене затрусились руки і розстройство відразу напало. От тут уявіть, яка реакція організму. Я не знаю, в інших людей воно, ну, якось, це не те, що я там сильно злякалась, ну от така реакція пішла. Може, воно із-за цього також, звичайно, що впливає на отакі, на, на нерви. Сьогодні ще адаптол не пила. От вчора випила адаптол і прям чувствую, що, знаєте, акуна матата. Пофіг все. <laughs> Тож інколи заспокійливе, звичайно, що е, виручає. Адаптол – це ж не такий якийсь там транк, не гідазепам. Гідазепам то, мабуть, що в рідких випадках, чи атаракс. Мені атаракс, до речі, колись призначала терапевт, але його не було в наявності, то я його й не пропила. Це вже ті ліки, які видаються рецептурно. Тобто такий транк по цей, по, посерйозніше. Тому що буває такий твій емоційний стан, знаєте, коли ти напружений і хвилюєшся, ти з цим справитися без ліків не можеш. Тому такі всякі от закидушки по типу заспокійливих, звичайно, що інколи приймати треба. Тому що, ну, така ситуація, отаке буває, то я вам це розказала. А чого я піду до терапевта, й сама не знаю. Можна було б на нього не йти, відмінити. Але думаю, вже схожу, записалася, вже схожу, розкажу за оце все. Може, що людина порадить, знаєте. Я не знаю, чого я туди йду. Може, треба було до невропатолога йти, але ж тако, піди до невропатолога. Це знов, здай УЗІ голови і шиї, здай кардіограму, здай аналіз біохімічної крові, ну, щоб видно було всі показники по нирці, так? Потім ще що ти там здаси? Ще щось не здаси, ну, тобто от похід до лікаря, да? Так, щоб нормально провіритися, ну, це десь тисяч десять буде коштувати. І все, і все рівно скажуть те саме, ну, мабуть, що від нервів попий таблетки. Це ж таке вже я проходила оце на протязі Протягом, на протязі це неправильно говорити, на протязі це на сквозняці. Протягом от уже п'ятнадцяти років, час від часу, от я отак от, знаєте, проходжу оце. Одне й те саме. Здасите, здасите, підеш туди, підеш сюди, підеш туди, і все воно отако по колу, і чорт ногу зломе. До одного підеш одне, один скаже гормони, другий скаже те, третій скаже те, може й гормони. Тому що в мене щитоподібна залоза ж нормально не працює, може й гормони впливають, може оцей стрес, те, що бахкають ракети, літають, ніхто того не знав. Що, зайчики таке? Але закинувся адаптолом і чувствуєш себе. Отаково, знаєте, все пофіг. Так хорошо. <laughs> Так хорошо, коли тобі все пофіг. І ти не нервуєшся. Взагалі це класно. От я заздрю людям, які, знаєте, от такі некипішні і ні за що вони не хвилюються. І вирішують проблеми по мірі їх надходжень. Це класно. До речі, ще одна гарна новина. У нас вчора включили опалення. Ледь-ледь, але вже відчувається. Ми ж звикли з Сергієм, що у нас в квартирі, ну, приблизно десь вісімнадцять-двадцять градусів. Для нас це комфортна температура. Ти висипаєшся, встаєш нормальною головою. А коли я, от, наприклад, приїжджаю до мами чи до Світлани, Світлана любить, коли в хаті жарко. І буває так натопе, що встаєш, а в тебе голова схожа на табуретку, яка отак, от, знаєте, на ящик, який висовується. Не звикли ми до такої температури. І от сьогодні, от, поки вони включили оце прогріть, мені жарко, але вже я кофтину вділа, ведмедика свого улюбленого оділа, думаю, ну вже буде так. Що, зайчики, оце такі останні новини. І зараз я вам покажу, як виглядає той прибор, який вчора я купила. Покажу, який в нас був японський. Він, до речі, ну не бреше, але вже ж купили новий. Ось на столі поставила, щоб вам видно було. Це цей, що в нас був. Бачите, як виглядав? Японський. Угу, бачите, ось. Це не дешева якась хрень. Йому, мабуть, ще років п'ять. Ну, може, згодом, лікарі як кажуть, згодом у вас, згодом у вас отут на руках капіляри тоненькі, і вони можуть забиватися холестериновими бляшками, і результат невірний може показувати. Але більш-менш у Сергія взагалі, що цей, що цей, показує одинаково. Що цей, що цей. Ну, в нього якось, може, там по, по, на руках, ну, якось не так судини розміщені. А цей те, що ми купили вчора. Називається отак. ProMedica швейцарський. В нього вставляються батарейки. Бачите? Підключається оця штука на руку. Ось він виглядає отак. Натискаєш, і воно міряє дуже швидко. Дуже швидко міряє, і є ще адаптер від Від електрики. Але там просто батарейки стоять, цього достатньо. Вирішила, що буду так міряти на десь тиждень поміряю, вранці, в обід, ввечері, під нагрузкою, там, щоб для себе в зошиті буду робити відмітки. Що впливає на тиск, знаєте? Що впливає? Поїв, там, піднявся, понервувався. Щоб знати, що впливає на тиск. Звичайно, що для лікарів це також важливо, ну, коли ти там е, знімаєш ці показники, і щоб, ну, і для себе розуміти, що на це впливало. Тож це такі зайчики новини. Смішний був коментар, коли ми йшли по вулиці. Всі писали, знаєте, ну нормально люди пишуть, і одна пише: Юля, у вас такий хворобливий вигляд, ви виглядаєте такою хворою, і це не тому, що ви без косметики. А чому? Я хочу спитати. А чому? Може, тому, що я з десяти років живу з одною почкою, і я таке страхіття і є без косметики. Ну, от дивні люди, знаєте, підтримка. Як моя сестра, до речі, в моєї сестри в двоюрідної, в неї теж є такий прикол, знаєте, вона ніколи не напише, що ти гарно виглядаєш, рідко взагалі. Але те, що ти погано виглядаєш, вона напише завжди. Так знаєте, ой, дивилась твоє відео, в тебе такі мішки під очима. Ну, Йосип драний, ну, звісно, в мене будуть мішки під очима. Мені сорок. Господі Боже, я нічим не колюся, знаєте? От таке, зайчики. Так що сприймайте людей такими, як вони є. Хтось з мішками, хтось з набряками, всі ми різні. Але все рівно за своє здоров'я попереживати трошки прийдеться. Я ж кажу, я взагалі не люблю, мене бісять лікарі. Я взагалі не люблю ходити до лікарів. Мене це, ну, реально напрягає. Оце як підеш, як почнуть зараз оце розказувати, що тобі треба триста п'ятдесят аналізів тих здати, ти бігаєш, даєш ці аналізи, поки прийдуть результати, ото колотися, знаєте. Ну, не любитель шастати я по врачам, але, ну, інколи приходиться. Що, зайчики, для вас оце такий сьогодні влог. Зараз перемалювала викройку, зніму урок реглан на базі оцеї основи. Ну, спробую пояснити ще більш простіше, чим той реглан, який є на каналі. А потім вже на базі цієї викройки з регланом щось буду, ну, зніму ще якесь відео, кофтину, мабуть, що якусь чи світшот. Не знаю. Щось буду знімати, поки є світло. Вчора от знімала, буквально п'ять хвилин світло було, потім бац, вирубили. І, ну, камера, вона ж на акумуляторі, то вже знімала в темноті, Сергій якось вже буде потім в редакторі висвітлювати, витягувати. В нього там є така можливість, він спец, розбереться. Ну що, цьомки-бомки, розказала вам останні новини. Бережіть себе, зайчики, хоч світлом, хоч без світла, ну що, треба нам якось жити, вже якось будемо пристосовуватись до таких реалій, але не здамося. І адаптольчик <laughs> вам в поміч. Бачите, випила, я ж кажу, випила адаптольчику, і жизнь моя улучшилась. Все, цьомки-бомки, бувайте.